Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Що відбувається? Ринки червоні, акції падають, гроші втрачаються. Що з цим робити? Що сталося? Куди бігти, купувати, продавати? Не, не зрозуміло, що робити. В цьому відео про це поговоримо. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Подивившись на графік різних акцій або індексів, наприклад, що Dow Jones впав на два відсотки, NASDAQ впав на майже на три з половиною відсотки, ес енд пі п'ятсот на два сімдесят один, майже на три відсотки, Russell дві тисячі так само на три відсотки майже впав. Перейшовши на карту ес енд пі п'ятсот, ось тут бачимо, як різні компанії Tesla, Amazon мінус п'ять, Broadcom майже мінус шість, Nvidia мінус п'ять, і ну і в загальному все, на що майже не подивився, все червоне, що, від, що відбулося, що знову сталося, куди бігти, що з цим робити. Тільки деякі компанії там світяться на червоне, о, PepsiCo добре так виросло на чотири відсотки із індекса ес енд пі п'ятсот. Мої портфелі так само попадали, бачимо в Trading двісті дванадцять мінус три з половиною відсотка. Якщо взяти Interactive Brokers, так само бачимо, що впало там на десять відсотків. Акції від початку року так добре-добре-добре росли і доросли до плюс п'ятдесят шість відсотків за рік, ну точніше від початку року. Ну і зараз от воно впало до сорока одного відсотка всього від початку року зростання портфеля. Так само писав про це вчора в телеграм-каналі, ось робив ті самі скріншоти з одного брокера, з іншого брокера, наскільки все там попадало. Це було на початку, <laughs> якщо піти далі, то бачимо, що тут на майже одинадцять відсотків, в якийсь момент доходило до дванадцяти відсотків впав портфель на Interactive Brokers, ну потім трішки відріс до дев'яти відсотків. Ну але подивимося, що там буде далі, що буде в понеділок. Так само ось карта та сама ес енд пі п'ятсот, все на червоне. До речі, хто не підписаний на телеграм-канал, в описі під цим відео є посилання на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, там я публікую різні статті про світ інвестицій, деколи що я купую, що я продаю, продаю рідко. Простіше кажучи, так само телеграм-канал про інвестиції, і ось, в принципі, писав, що вчора сталося. Особисто, на мою думку, з чого це все почалося, бо Трамп не мав настрою, бо йому не дали Нобелівську премію, яку він так хотів отримати за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, тепер, можливо, він її отримає в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, мабуть, звідси все пішло. Плюс, як завжди, економічні війни США та Китаю. Один із постів викладав в Телеграмі, що бачимо, фондові індекси США впали в п'ятницю вранці, оскільки президент Дональд Трамп пригрозив запровадити вищі тарифи на китайські товари, посилаючись на ворожі торгівельні дії Китаю і так далі. Потім пізніше він в своїй соціальній мережі Truth Social накатав отаку простиню, де знову ж таки розказав про те, що який Китай не хороший. Текст там був приблизно такий, частина точніше тексту, що у Китаю відбуваються дуже дивні речі, вони стають дуже ворожими та надсилають листи до країн світу, висловлюючи бажання запровадити експортний контроль на кожен елемент виробництва, пов'язаний з рідкісними землями, мається на увазі рідкоземельні копалини, та практично на все, що спаде їм на думку, навіть якщо це не виробляється в Китаї. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного і так далі. Ось там можете перейти в Телеграм, Собі почитати. Пізніше він написав ще один пост, трішки вже менший, але теж великий. І це основна причина, чому ринки пішли вниз. Що там було сказано? Щойно стало відомо, що Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію щодо торгівлі, надіславши світові вкрай ворожого листа, в якому зазначилося, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вони запровадять масштабний експортний контроль практично на кожен продукт, який вони виробляють, а деякі навіть не виробляються ними. Це вплине на всі країни без винятку, і, очевидно, це був план, розроблений ними багато років тому. Це абсолютно нечувано в міжнародній торгівлі та є моральною ганьбою у стосунках з іншими країнами. Виходячи з цього факту, що Китай зайняв цю безпрецедентну позицію і виступаючи лише від імені США, а не інших країн, яким загрожували аналогічні загрози, починаючи з першого листопада дві тисячі двадцять першого року або раніше, залежно від будь-яких подальших дій чи змін, вжитих Китаєм, Сполучені Штати Америки запроваджують тарифи у розмірі сто відсотків на Китай, понад будь-який тариф, який вони сплачують наразі. Також першого листопада ми запровадимо експортний контроль на все критично важливе програмне забезпечення. Неможливо повірити, що Китай вжив би таких заходів, але вони це зробили. А решта вже історія. Дякую за вашу увагу до цього питання. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Хто не знає, він має свою соціальну мережу. Ось так ось у неї такий є значок, таке посилання на Truth Social, тільки чомусь у мене останні два дні воно не відкривається. Чи це проблема тільки в мене, чи може у вас також, якщо ви підписані <laughs> на Трампа або зареєстровані в цій соціальній мережі, то напишіть в коментарях, чи тільки у мене от п'ятниця, субота воно не працює, чи може щось там десь сталося. І тут він публікує свої отакі пости і цим дуже сильно рухає різні ринки, різні акції і так далі. Ну от і тепер основне головне питання, чи це taco trade, чи ні. Що таке taco trade, так само вписав в Телеграмі. В принципі, можливо, ви дуже часто бачили ось такий тако <laughs> з головою Трампа або щось подібне. Тобто Трамп always chicken out. Трамп завжди chicken out, якби курка убігає, можна сказати. Тобто Трамп завжди відступає, це означає. Тобто він щось зробив, зробив якусь заяву, що так, ми зараз з Китаєм сто відсотків на них тарифу. Всі послухали, перелякались, думають, зараз все повалиться, починають там продавати акції, починати робити паніку. Потім через тиждень або два тижні, через місяць він виходить і каже: добре, я все передумав, уже, уже цього немає, ми там про щось домовились, тарифи вже не вступають або вступають наполовину менше, або замість ста відсотків вступають тільки десять відсотків. І от виходить, Трамп always chicken out, тобто Трамп відступив від своїх слів, ринки назад, люди почули хорошу новину, ринки назад виросли. Дуже багато хто говорить, що на цьому Трамп якби так спеціально сам робить, щоб його близьке оточення заробляло на цим, на цьому гроші. Може, комусь там говорить, що так, хлопці, зараз я зроблю пост, вони там закупають якісь акції, пути коли і так далі, ставлять на падіння, він оголошує це. В загальному так робити не можна, ну але я думаю, там є якісь лазейки, як то кажуть. Потім він каже: хлопці, все, повертаємось, купляємо тепер коли на ріст акцій, і оголошує іншу новину, і акції ростуть, і люди заробляють так дуже багато, сотні і тисячі, мільйони. І від березня-квітня двадцять п'ятого року, коли Трамп уже був президентом, вже відбувалося таке не один раз, що він валив ринки, потім виходив, казав, ладно, ми домовились, і все вже класно, і ринки назад відростали. До речі, в описі під цим відео маю посилання на гарантовану п'ятнадцятивідсоткову знижку, яка, до речі, сумується до інших знижок, якщо вони діють в даний момент, до сайту investing крапка com, а точніше її платної частини Investing Pro, яка має в собі ProPicks, тобто їх топ десять п'ятнадцять акцій, які за результатами, ось тут було відео, результати інвестицій п'яти місяців обігнали індекс ес енд пі п'ятсот, і в загальному огляд самого сайту буде під оцим відео. Переходьте собі, подивіться. Ось так виглядають ці ProPicks, показують, що в даний момент вони обганяють ес енд пі п'ятсот за дванадцять років більше, ніж на дві тисячі відсотків. ес енд пі п'ятсот виріс на триста сімдесят, їх ай ті-титани виросли на дві тисячі сімсот шістдесят відсотків. Ось так вони показують, за який місяць першого числа вони купили акції. Ось тут написали, що вони додали, що вони продали, в який плюс або мінус. Важлива інформація, щоб діяла ця знижка, реєструватися треба через десктопну версію, тобто або через ноутбук, через Google, або через, якщо телефон, то так само через Google, а не через аплікацію. В аплікації п'ятнадцятивідсоткова знижка не діє. В телеграм-каналі ви питали часто, що в мене там так сильно потягнуло мої, мій портфель на низ, що він впав там аж на цілих дванадцять відсотків, десять відсотків в один із моментів, це Interactive Brokers. Trading двісті дванадцять менше впав, того що він менш волатильний, а Interactive Brokers впав, тому що там є багато технологічних компаній, точніше не багато технологічних компаній, а велика частка їх є. І бачимо, що, от, наприклад, там в мене є такі компанії, як Robinhood, от вони впали на вісім відсотків. А якщо взяти постмаркет після закриття ринку, то бачимо, що доходило взагалі до дванадцяти з половиною відсотків, ось воно падало, тут було. Далі Coinbase впав на сім відсотків, в піку своєму він доходив до дванадцяти відсотків вниз. А пам'ятаємо, що то, що впало на дванадцять відсотків, щоб повернулося назад до тої ціни, то воно має вирости не на дванадцять відсотків тепер, а на двадцять чотири відсотки. Бо якщо щось коштувало чотириста доларів і впало на п'ятдесят відсотків, то воно коштує двісті доларів. І тепер від двохсот доларів, щоб воно виросло знову на ті чотириста, тобто додало двісті доларів, воно має додати сто відсотків. З двохсот зрости до чотириста, прибавити додаткові двісті. Тому, якби так. Компанія Micron Technology так само на п'ять з половиною відсотків впала, в піку вона там доходила до вісім-дев'ять відсотків, але по факту впала на сім відсотків, рахуючи з постмаркетом. Але на що хочу звернути увагу? На таку річ, що якщо ми подивимось місяць часу останній, то всі ці компанії зросли досить шалено. От взяти Micron, то він з урахуванням уже цього падіння він впав на двадцять відсотків.
А якщо подивитися до його піку, то він за один місяць, це шалено, виріс на тридцять з половиною відсотків. Coinbase так само з урахуванням падіння виріс все одно на десять відсотків. А якщо взяти його пік, то за один місяць він виріс на дев'ятнадцять відсотків сорок шість сотих, тобто майже на двадцять відсотків він виріс за один місяць. Robinhood так само ось виріс на вісімнадцять відсотків, а в своєму піку перед цим падінням він зробив плюс тридцять майже відсотків за один місяць. Ну і ще, що саме цікавіше, що якщо взяти всі ці компанії, які я купував їх там на початку року, наприклад, то від початку року вони виросли з урахуванням падіння Coinbase на сорок відсотків, коли там я його докуповував в квітні після цього всього, воно виросло на сто три відсотка, ось бачимо, тут відсотки змінюються. Robinhood виріс від початку року на двісті п'ятдесят два відсотки, от коли я його купував по тридцять п'ять доларів за акцію, від того моменту воно взагалі там виросло на триста відсотків. Coinbase так само від початку року виріс на сто сім відсотків, якщо взяти квітень, то від квітня вони виросли на сто сімдесят два відсотки. І теперішнє падіння на якихось там сім-вісім відсотків, це взагалі <laughs> рахується нічого. Бо взяти ж той самий індекс ес енд пі п'ятсот, і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, наприклад, ві о о, бачимо, за один день о ні, впало майже на три відсотки. Постмаркет так само воно впало було на три сімдесят, майже на чотири відсотки. Але взяти від початку року, ну то він приріс на дванадцять відсотків. І оце падіння шалене, яке <laughs> було в п'ятницю, то ми бачимо ось, ось тут ось воно, ось оця маленька кресочка, як кажуть поляки. Що з цим всім робити? Тут кожен приймає своє рішення, кожен бере свою відповідальність за своє життя, за свої гроші. Особисто я щось буду докуповувати на цих просадках. Питання основне, чи буде далі воно ще щось падати, чи ні. Що там відбудеться в понеділок, коли ринки відкриються. І в загальному чекаємо, коли Трамп скаже, що окей, все, ми домовились, бо він сказав, що він скасував, він не хоче розмовляти з тепер з Сі Цзіньпінем. У них мала бути зустріч, але він її відмінив. Але зараз от я бачу деякі пости в різних пабліках появляються, що він уже там передумав і сказав, що ну, він не казав, що він не буде з ним зустрічатися, а все одно, можливо, він з ним зустрінеться. Наскільки це правда, теж не знаю, тому що, як я казав, от у мене його сторінка Truth Social не грузиться, чи він там щось публікував, чи ні. Знову ж таки, можуть це бути просто фейки, бо так, знову ж таки, не раз уже було, що створювали фейкові повідомлення якби від Трампа, хоча він у себе їх не публікував, для того, щоб люди там відкуповували, а потім воно далі падало. Ну, коротше, такі махінації. Пам'ятайте про те, що найкраще купувати тоді, коли все червоне, коли всі продають, коли всі бояться. Розумні інвестори тоді купують подешевше зі скидками, так сказати. Вони, як заходиш в магазин, а там, о, там скидка, там скидка, там скидка. Вчора телевізор я хотів купити за дві тисячі доларів, а сьогодні вона коштує тисяча, а телевізор той самий. Все, беру, нічого в ньому не помінялося, нічого не змінилося. Тому ось так, всі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Якщо потрібна п'ятнадцятивідсоткова знижка на Investing Pro з їхніми ProPicks, що вони рекомендують там купувати які обганяють індекс ес енд пі п'ятсот поки що шалено, то посилання на п'ятнадцятивідсоткову знижку так само є там. Пам'ятайте, що вона працює тільки з десктопної версії, тобто з Google треба заходити, або якщо з телефона, то так само з Google, а не з аплікації. Якщо вас перекидає в аплікацію, аплікацію треба видалити, зайти через Google, нормально купити і потім знову скачати собі аплікацію. Деколи, до речі, буває, що треба перейти на англомовну версію або ручками вписати промокод Батько Інвестор. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!